Вітаю на органічній садибі. Сьогодні дивимось завантаженість урожаєм томату Big Beef. Ось такий кущик у мене гарний. Ось такий на ньому урожай. Мені, до речі, в коментарях писали, коли я збирав перший урожай цього томату, що томат біф, але зовсім не біг. Але там були помідори з першої китиці, і для них це нормально, коли за стресових умов в'яжуться. Ну, а подивіться на оці томати. Ну, це вже на бік, я думаю, потягне. Ось ще один кущик Біг Біфа. Ну, на першій китиці, як я вже казав, менші, а ось на наступних і там далі в'яжуться. Ну і ось ще один кущик цього томату Біг Біф. До речі, дуже раджу саме його і по смаку. Із червоних, всіх, що я вирощував гібридів, він найсмачніший. Не забувайте підписатись на органічну садибу, я буду і надалі знімати для вас огляди різних гібридів томатів і інших овочів.